Так, сьогодні в нас дуже класна погода, на дворі -1, можемо знімати і не заходячи в машину. Не так, як вчора. Вчора вітер був сильний, не могли толком відзняти. Приїхали сьогодні трохи телефонів, нам близько 30 штучок. Зараз все покажу, розкажу. До речі, хто має якісь телефончики на продажу, пишіть мені у повідомлення, але приймаємо від 5 штук. Так, позакривали тут скотчем трохи. Ці всі телефони йдуть повністю перевірені, вже протестовані. Перед відправкою ми ще раз їх перевіряємо. Ось так нам приходять, всі, в принципі, запаковані добре. Redmi 9, простенький звичайний смартфон. Це Samsung у нас J6, 32 ГБ. Будуть щось потужнішого ще сьогодні на 256 ГБ. Так, тут у нас Redmi 8A, 9A. Ось такі два варіанти. Давай цей зразу знімемо. ZTE A7, він йде на 64 ГБ. Далі поїхали. Що у нас цікавого? О, тут якісь прикольні телефончики. Це якийсь Samsung A21s, якщо не помиляюся. Ось такий Realme крутий, бачу. Він, по-моєму, що якщо не помиляюся, на 256 ГБ. Зараз зніму чехольчика, щоб було цікавіше видно гарно. Класний телефон, 108 мегапікселів камера. По стану бачу, ну такий по цей. Це плівка потерта трошки спереду. Але класний телефон. До речі, маємо у місті Рівному фізичний магазин. Можна прийти, подивитись, вибрати собі якийсь варіант. Будівництво повним ходом, та йде у нас тут. Так, тут що цікавого? Samsung A04 на 64 ГБ. Так, це у нас якийсь Техно Spark. Пізніше буду закидати також відео окремо із вартістю та характеристиками до всіх смартфонів. Скільки у нас? Штук 30, якщо не помиляюсь, да, прийшло сьогодні.
Так, Redmi 9T, ось такий. Трішки потертий, бачу, але непоганий. Redmi 7. Хороший по стану, непоганий, гарненький. Далі. Може, і більше, ніж 30. 9A. Samsung A12, 64 ГБ. Ще навіть в плівочці є трохи. Скоро складемо, тут будемо, да, складати. Так, це у нас 9A Snow. Отако положимо, щоб не цей. І Samsung A10s на 32 ГБ. О, можна, да, поскладати, тут прикольно буде видно одразу все, що є. Samsung, дивись, A10 на 32 ГБ, 9C, є 32, є 64. Так, Redmi 8 і Redmi 6A. Ось такі варіанти. Не пам'ятаю, що по пам'яті там у них. Ось такі ще є варіанти. Це Huawei Y5 чи Y6 і Xiaomi Mi 9 SE, мабуть, чи що. Щось таке. Ну, цікавий, гарний. Так, далі. О, те, що потрібно. Дивись, Sigma. Диви, який класний. Він, по-моєму, на 256 ГБ. Прикольний телефон. Здоровий, протиударний, що часто запитують. Зразу можна сказати, в принципі, він ввімкнений. 128 ГБ. Extreme PQ56. Ось така модель, 13-й Android. Ну, цікавий телефон. Плівка ще заводська, бачу, на ньому є. Можемо попробувати переїхати машиною його, ні? Що скажеш? Але ні.
Можемо спробувати, але клієнтам.
Ми краще не будемо такого робити. Є у нас куди подіти телефони. Ось такий Oppo. О, прикольний Nokia 3.4, хакі колір. Є ще такий розовенький. Нефоса не показував. Звичайний простенький телефон, там десь 1100, 1200, щось такого плану буде продажна ціна.
Так, і Honor 7A, Redmi Note 13, ніби. Без коробочки, але якщо не помиляюсь, в мене є якась коробка, не оригінальна, але можливо комусь буде потрібно на подарунок. Не можна зняти чехла. Примерз. То можна придумати якогось чехольчика. Да, Note 13 прикольний. Він, якщо включений, ні, виключений, розряджений, треба буде заряджати. Пізніше скажу, що по пам'яті. Ось покажи загально, що приїхало. І по всім замовленням пишіть мені у повідомлення чи телеграм-канал, ссылка в шапці профілю. Також є магазин у місті Рівному фізичний, можна прийти собі вибрати будь-який варіант, щось обов'язково підберемо і пишіть по своїх пропозиціях, будемо щось розмовляти.